Доброго дня! Вітаю вас на каналі Магічні знання. Я продовжую цикл лекцій, оповідей про подклади або ж підклади і як їх правильно знищувати. Сьогоднішня моя розповідь буде продовження минулої. Так, минулого разу я розглянув тему так доволі побіжно заломів, але зрозумів, що доволі таки побіжно, так, доволі оглядово, тому маю сьогодні більше про це зосередитися і більше розповісти, так, тому що це більш така дуже таки небезпечна тема, е, мабуть, ну, небезпечніша, ніж навіть деякі інші послуги, так, е, тому що залом також це ще може бути, крім тих, е, крім того, що я зазначав в минулому відео, так, певний такий негативний, заряджений на негатив предмет, доволі часто це щось зав'язане і закручено, скажімо, нитка, мотузки, та навіть може бути навіть рослини. Так, тому що, от, скажімо, у судових книгах сімнадцятого століття, там в правобережних українських воєводствах Речі Посполитої, і на правобережжі, і, і на лівобережжі, це сучасна Чернігівська і Полтавська області, часто фігурує таке звинувачення, як ем, обвинувачення когось, скажімо, жінок, в те, що вони роблять заломі на полях пшениці. Так? Тобто скручують, перев'язують мотки, там, пшеницю, жито, інші зернові культури і з негативом, да? Тобто з якимось ем, негативною програмою. І той, хто, скажімо, буде молотити, споживати з цієї ниви хліб, той буде хворіти і помирати. І знищувати, ем, деактивувати цей залом, е, закрутки їх називали ще, ось згадав це слово, закрутки. Мали право тільки специфічні, ну, знахарі, які, ну, які до цього був хист, які до цього були здібності, тому що якщо хтось робитиме це непрофесійно, то все одно е, знищення не відбудеться цього негативного, ну, предмету, і захворіє все одно, тобто та родина, яка буде споживати, захворіє, навіть ця людина, яка буде знешкоджувати, захворіє. Тому умовно магічна міна, назвемо це так. Ось. І от як, якщо ви біля свого будинку, або навіть будинку, знаєте мотузку з вузлами, акцентую, це дуже негативно. Це може бути або як такі петлі, або як петлі з, вуз... з вузликами. Тобто це може бути що хоче. В своїй практиці я зустрічав, що е, сьогодні це більше, знаєте, на цих таких е, синтетичних, от, ну, хто живе в селі або має господарство, той знає, про що я кажу, такі сині ці нитки, якими там умовно е, втюкують солому, сіно, такі вони доволі тонкі, тому що такі канатні мотузки, які раніше були такі пенькові, їх називали, да, з натуральних матеріалів, вони доволі товстіші. Ось. А це такі, от навіть на цих на хімічних, на штучних волокнах, все одно це роблять і доволі таки успішно. Так от, якщо от знайдете ці вузлики, і чим чим вузлики такі, знаєте, якісь такі візерункуватіші, замисловатіші, тим більш така витончена порча. Це особливий вид порчі, як, при якому відьма, чаклун, чаклунка, майстер магії намагається людину позбавити яких її здібностей або паралізує її будь-яку частину тіла. Це дуже сильний вид негативу, і якщо ви, на жаль, якщо вам трапиться таке знайти, то все-таки я вам рекомендую все-таки звертатись до знахаря. Ну, до знахаря, цілителя. Але першу допомогу і перші дії все одно ви маєте зробити самостійно, да, і нейтралізувати. Що для цього треба робити? Якщо ви знаєте, якнайшвидше його знищуйте. От якнайшвидше. Але перед цим ви берете ножик, ножик той, яким ви не користуєтеся в домогосподарстві. У вас має бути специфічний магічний ножик, особливий. Будь-який. Йдете в магазин, купуєте ножик з дерев'яною ручкою, найдешевший, головне, щоб це не був пластиковий нож. Тобто з пластиковою ручкою. Да? Дерев'яна ручка, купуєте без здачі. Тобто або дайте так, щоб не було здачі, або даєте там уже, ну, переплачуєте, це вже ваш, на ваш розгляд. І от таких ножиків має бути кілька, да? Ну, на всякий випадок. Берете цей ножик, протикаєте кожний вузлок, руки, на руки одягніть рукавиці, забув сказати вам. Дуже важливо, тому що може бути так, що десь випадково торкнеться ця, як, ну, ці вузли до вас, то це все. То вважайте, вже немає нічого сенсу знешкоджувати, все перейде на вас моментально, отой весь негатив, який був в цих вузлах. Цей предмет розрядиться, він уже не буде негативним, а все, все те зло опиниться у вас, тому дуже обережно надягайте рукавички. І так, ви берете ножик, протикаєте кожний вузлик і говорите ім'ям Отця і Сина і Святого Духа знищ, знищесь ворожі сили. Тричі перехрещуєте мотузку і так повторюєте кожним вузликом. Так, повторюю ще раз замовляння. Іменем Отця і Сина і Святого, і Святого Духа знищтесь ворожі сили. Так.
Після того, як ви з всіма цими вузликами, які будуть на цій мотузці, так проводите такі дії, все це потрібно спалити. Повторюю, подальше від будинку, від свого подвір'я, щоб дим не йшов в напрямку подвір'я чи будинку, і, звичайно, щоб дим не йшов на вас. Бо все це, що ви знищуєте, опиниться на вас. Тому дивіться, ставайте так і розраховуйте так, щоб вітер був від вас. Тобто, щоб воно від вас все йшло, це зло. Як ви спалите, то читайте під час спалювання молитву «Отче наш». Потім попіл, який залишиться, закопаєте і на цьому ж місці прочитуєте молитву «Живий в помощі». «Живий в помощі» – це Псалом дев'яносто. Тобто в інтернеті ви можете знайти будь-як як вам зручно, чи російською, чи українською мовами, це не важливо, тобто ви можете знайти це і прочитати. Ось такий, ну, доволі таки нескладний, хоча спершу це може показатися доволі таки складно людині, яка не мала справи з знищенням подкладів, але я вам повторюю, що ці дії дуже важливі, і якщо ви так зробите, ви убезпечите себе від будь, ну, від мас, від маси негативного е, лиха і негативу, який міг бути. Але все-таки знову повторюю, що вам потрібно після цього пройти хоча б діагностику у майстра, щоб зрозуміти, чи дійсно на вас це якось мало вплив, чи ні. Ну, чи, можливо, ваших якихось захистів, якщо ви ставили захисти, або якщо на вас природні, природній захист, цього вистачило, щоб відбити, да, щоб це на вас не лягло. Але, повторюю, доволі таки часто о, ну, людині потребується консультація, допомога відповідно спеціаліста. Е, схоже може бути, як я зазначав, із тих, що якісь рослини, да, от біля вас закручені, там квіти, або якщо там дерево з такими гілками, ну, на кшталт берези, дуже добре на березу, в неї такі гілля, знаєте, доволі такі гнучкі, і закрутить, зав'язати, там нема жодної проблеми. Е, да, от на березі може бути, чи на якомусь іншому дереві, чи на кущі. Ви це так само знищуєте, обережно, ну, як трошки вище, ну, таки берете шмат цієї гілки, трохи вище від цих вузла, ви його обрізаєте там ножницями чи ножиком, як вам зручніше, берете там, відносите подалі від свого будинку, подвір'я, обійстя і знищуєте от за цією самою схемою, тобто все те саме. І потім вже звертаєтеся до фахівця, можете до мене звернутися, не хочете, звертайтеся до того, до кого ви бажаєте, або хто в вашій місцевості є, але ж повторюю, що це має бути дійсно фахівець, а не, ну, не тільки той, хто умовно там лише там виливає на віск, чи там яйцями викочує, чи там, ну, заледве там на картах може щось подивитися. Це має бути комплексний спеціаліст, який ще вам і підкаже, що вам робити, і візьме вас в роботу. Але це так, так, це більш так розлого я розповів. І крім, е, крім цього, я ще вам сьогодні хочу поділитися, як ще знищувати такий е, вид залу, ну, е, підкладів, як мило. Ось цього, до, на щастя, в наш час не так часто трапляється, тому що благо доступ до... Мається на увазі, що, давайте так, я розпочну, розповім, що це за вид подкладу, а потім, ну, буду таку іншу якусь інформацію давати, наскільки це поширено, не поширено. Мило. Тобто інколи ручки вашого дому, квартири, чи навіть вашого забору можуть чим-то бути вимазані. Найчастіше це мило, яке відьми використовують і яким брали, яким обмивали покійника. Тобто мило з покійницького обмиву. Це дуже сильний, деструктивний ем, такий артефакт. З ним стільки можна створити таких діл. Зазвичай ним наказують ну, людину за якісь її неправомірні вчинки. Раніше так робили, да? Скажімо, от людина когось вбила, там, чи зґвалтувала дитину, там чоловік, і його за це не покарали, то спокійно використовували ці атрибутики і все. Ну, вважайте, що це вже не жилець. Да? Як її нейтралізувати? Берете, звичайно, ну, зазначаю, що вам нам вже хто знає, як ви вже торкнулися цих дверей, то тут вже вам вже щось ви на себе хапанули, але якщо, ну, в принципі, воно видно, да, якщо підходите і видно, що ручка якось блистить, то ви не торкаєтеся. Е, там якось вже як вам потрібно зайти в будинок, ви там чимось привідкрийте, або надійте якусь рукавицю, або тканиною, да, там акуратно відкрийте, зайдіть в будинок, візьміть ці артефакти, що я зараз скажу, тобто речі, які потрібно для знищення, і, тобто, але голими руками не торкайтеся. І так, берете звичайний папір, запалюєте його від церковної свічки і хрестообразно обпалюєте вогнем ручку дверей зі словами е, заговора. Заговор буде російською мовою. Выйди вон сейчас и сию минуту со всеми порчами и чарами, и отойди от рабы, э, свое имя называете, прочь, и пойди в свое место, где был и куда тебя Господь послал, и где велел тебе жить, в бездну преисподнюю, в землю пустую не сделанную. Отныне и до веку. Аминь, аминь, аминь.
Потім ви допалюєте, ну, ви це обпалили, так, допалюєте цей шмат бума, паперу, якщо він там такий великий у вас. І попіл закопуєте в землю. Знову ж таки, землю не на своєму обійсті, не на подвір'ї, подалі від свого будинку, десь на такому малолюдному або безлюдному місці, і все. Можете, скажу від себе, що додатково ще окропити це, залити, ну, це місце, верніше ручку святою водою після того, як ви його опалите, але це вже більш так додатково, да? В принципі, цієї маніпуляції вам має вистачити. Якщо вже ви торкнулися перед тим, як це все знешкоджувати, то тут вам тільки діагностика до майстра, сказати, що ви на себе, ви на себе точно щось хапанули, але що саме тут важко сказати, і очевидно, що це треба вже чистити. Ну, тому що відбувся контакт безпосередньо з жертвою, і все. Хочу сказати, повернуся до цього мила, це дуже такий сильний артефакт, як я казав, ним виконували раніше такі каральні дії чаклуни. Ну, якщо до них звертались там батьки там дівчини, яку зґвалтували, чи там кинув наречений, не схотів одружу, одружуватися, чи якісь ще злочини, там людину з світу зводили, ну, доволі таки швидко, ну, кілька місяців, а то й швидше, в залежності від сили чаклуна, і все, людини нема. Тому це дуже такий сильний артефакт на рівні з мертвою водою, про яку я буду говорити вам наступного разу. Що ж, дякую за перегляд. Нагадую, що всі контакти для звернення до мене за будь-якою магічною допомогою ви можете знайти в описі до цього відео. До побачення.